Весняний жарт до дня 1 квітня. Чимала кількість встановлених нещодавно сміттєбаків порадувала зміївчан. А ось нові квитанції, які прийдуть вже на початку квітня, навряд чи когось звеселять. Не всі ще знають, яка плата буде встановлена за нововведену послугу, а тому й телефонують до редакції 25-го каналу громадяни з проханням прояснити дану ситуацію. Тарифи на послуги подібного характеру в будь-якому разі мають узгоджуватися з органами місцевої влади. Тож за роз'ясненням з даного питання ми звернулися безпосередньо до Зміївського міського голови Петра Кучкова. Ви вже 5 років, півроку не можете приділити нам 5 хвилин. Будь ласка, Петро Володимирович, могли нам приділити хоча б 5 хвилин для розмови?
Як не можу поділити? Давайте в письменном виде дайте мне это, я вам отвечу, все прокомментирую любую ситуацию.
Нам потрібно... Пропонуючи відповісти на інформаційний запит в письмовій формі, голова міськради поставив журналістів в глухий кут. Досить важко виявилося пояснити, що телебачення є аудіовізуальним засобом масової інформації, а не друкованим виданням. Питання, що чи хто заважає міському голові постати на екрані нашого каналу перед глядачами, з яких переважна більшість є мешканцями Змієва, які зробили свій вибір на його користь, вже півроку залишається відкритим. Надати документи, що підтверджують економічну обґрунтованість тарифу, голова міськради теж відмовився, але зазначив, що повідомлення про введення тарифу за нову послугу було опубліковане в газеті «Вісті Зміївщини». Проте, як показало опитування, мало хто з мешканців Змієва знає про послугу.
Вартість я так не знаю, ну знаю, що вбирається, прибирається, вивозиться.
Аби отримати більше інформації про послугу, щоб донести її до широкого загалу, нам довелося звернутися до директора підприємства, яке займається збором оплати за комунальні послуги «Зміїв-Сервіс» Дмитра Щолокова. Але всупереч тому, що логотип на контейнерах підприємства «Зміїв-Сервіс», надавачем послуг є комунальне підприємство «Зміїв-Благоустрій». Директор підприємства Денис Челапко надав нам копії документів, що підтверджують економічну обґрунтованість тарифу, та відповів на всі наші запитання, зокрема щодо вартості цієї послуги.
Для населения, для частного сектора это 7 гривен 37 копеек, для великоквартирных домов, ну, для 6 гривен 85 копеек. Наше предприятие в установленном законом порядке обратилось в инспекцию по ценам, прошли все согласования, получили висновки о том, что эти тарифы есть экономично обґрунтованными.
И обратились в горсовет с целью принятия этих тарифов. На данный момент тарифы приняты, опубликованы в газете «Вести Змиевщины» и набули чинності с 18 числа этого месяца. Есть порядок розрахунків тарифов. В них входит и утилизация, и вывезение. Ну, в общем-то, достаточно много критериев, которые входят в тариф. Но не все были предоставлены в инспекцию по ценам. На данный момент в городе Змиеве стоит порядка 150 контейнеров. Недавно вместе с началом действия тарифов мы расставили еще где-то около 20 контейнеров по Змиеву и планируем, это все контейнера в частном секторе, планируем их поставить еще где-то около 20. Размещение контейнеров согласовываем с горсоветом и с санэпидемстанцией. Первую квитанцию на наше предприятие люди получат в начале апреля за ту часть мая, которую мы работаем уже по тарифам. Договор будет составлять и подписывать предприятие «Зміїв-Сервіс» по аналогии с водой.
Згідно до закону, оплата по квитанції рівносильна укладенню договору, так? А чому люди мають оплачувати послугу по квитанції, якщо договір з ними не укладений ще?
Дело в том, что есть закон Украины про отходы, и этот закон как раз и регулирует эти отношения. И он говорит о том, что люди обязаны оплачивать, это обов'язки громадян України, іноземців, які проживають на Україні, оплачувати відходи спеціально створеним підприємствам та організаціям.
Проте навколо нововведення залишається ще багато знаків запитань. Зокрема, людей цікавить, що робити, якщо послугою користуватися не бажають і платити за неї не погоджуються.
Я попалю, у мене мусору немає, я палю все. Поняв? От. А є ж такі, що можна попалити, а туди там забивають, ще часто не так на світофорі, а то ж страшне, що там було. Да. Ні-ні-ні, я не согласна. Я не согласна.
Прописано у нас, допустим, 7 человек. Это за все будут.
Это сильно дорого.
Это дорого.
Та й взагалі не всі мешканці Змієва на сьогоднішній день є платоспроможними. Не кожна людина може виплачувати за всі житлово-комунальні послуги по тим тарифам, які затверджують органи місцевого самоврядування.
Конечно, по нашей пенсии это много. И говорить не надо. Вы сами, детки, должны знать. У вас и бабушки получают, и мамы получают. Что за газ с нас дерут, как с собак.
Але є позитивно налаштовані громадяни, які готові платити за чистоту їхнього міста, вимагаючи лише одного – сумлінно виконувати всі роботи по вивозу сміття і не допускати створення сміттєзвалищ, таких, які ми спостерігаємо сьогодні.
Да, мы уже оформили.
Договір вже склали.
Да.
Ви як вважаєте, це добре?
Це дуже добре. Тільки баки треба інші ставити з кришками, щоб мусор не розлітався.
Враховуючи вартість всіх тарифів за житлово-комунальні послуги, щоденне підвищення цін на продукти харчування, рівень заробітної плати, економічну ситуацію в країні, матеріальне положення кожного з громадян та результати опитування, які показали неоднозначне ставлення людей до нововведеної послуги, не можна сказати, що кожен зі зміївчан буде сумлінно виплачувати за неї. Тож, як будуть реалізовуватись виконання обов'язків зі сміттєвивозу, ми побачимо лише на практиці.